О 10-й годині в сесійній залі зареєструвалися 21 депутат обласної ради. Не прийшли 43. Нинішній склад обласної ради – це 64 депутати від 7 політичних партій. Не зареєструвались на сьогоднішнє засідання 14 депутатів від «Батьківщини», 9 від «Європейської солідарності», 6 з опозиційної платформи «За життя», 5 депутатів партії «За майбутнє», 4 пропозиції, 3 від «Слуги народу», одна депутатка від Радикальної партії.
Вчора до обіду, коли апарат обзванював всіх депутатів, то більше 45 осіб підтвердило, що вони планували взяти участь в сесії. Тому це суто політичне, скажімо так, питання. Деякі окремі політичні сили вчора виявили бажання перенести сесію в зв'язку з включенням до неї ще й бюджетної питань бюджету. Але бюджет надійшов з облдержадміністрації в п'ятницю, і по нашому регламенту він повинен пройти всі комісії постійні і потім тільки виноситься на, скажімо, сесію.
Те, що в порядку денному не було питання бюджету чи змін до бюджету, це всього-навсього є приводом. А саме цікаве полягає в тому, що політичні сили на Кіровоградщині досі продовжують з'ясовувати стосунки. І я думаю, що на кону, і ви це побачите в найближчих подіях, намагання змін певних портфелів в керівництві обласної ради. Наразі я не готовий казати, про які посади зараз йде мова, але очевидно, що йдуть підкилимні ігри, якими займаються політики місцевого розливу. Дві фракції потужні Європейської солідарності і «Батьківщини» вважають за непотрібно проводити сесію заради своїх політичних ігрищ і амбіцій.
На засідання сесії не прийшли всі 9 депутатів облради від партії «Європейська солідарність». Причину їхньої неявки пояснив Суспільному телефоном голова депутатської фракції Сергій Коваленко так.
На сесії серед інших питань обов'язково повинно бути питання бюджету, оскільки проект рішення зараз знаходиться в обласній раді, він містить ті позиції, на які чекають мешканці області, а саме це і заробітна плата лікарів, це і харчування, наприклад, у госпіталі для ветеранів, це і придбання обладнання для закладів охорони здоров'я та інші важливі для Кіровоградської області питання, на що нам було вчора сказано, що ні, колись протягом березня ми проведемо цю сесію. Ми стоїмо на позиції того, що слід оперативно провести процедуру розгляду в комісіях бюджетного питання і ініціюємо проведення сесії щонайпізніше 1 березня.
14 з 15 депутатів облради партії «Батьківщина» не прийшли на засідання, бо не досягли домовленостей щодо питань, які винесли на сесію, прокоментував телефоном голова депутатської фракції Олександр Чорноіваненко.
В даному випадку ті питання, які виносять на сьогоднішню сесію, вони не термінові. Ну, яке термінове питання, якщо голова обласної ради хоче збільшити штат на 5 одиниць собі, да, в апараті обласної ради? Або питання те, що зміни до 706 рішення в частині того, що надати право Шульзі одноосібно погоджувати преміювання всім бюджетним установам. Фракцію «Батьківщину» цікавило питання бюджету. Нам треба вести більше як 350 мільйонів гривень бюджет для того, щоб фінансувати охорону здоров'я, щоб фінансувати освіту. Тому було запропоновано, щоб не 22 числа розглядали, а той бюджет, який поданий обласної державної адміністрації, щоб розглянули у перших числах, як тільки там 1, 2, 3, 4. Ну, на що голова обласної ради сказав, що ні, тільки 22 числа. От, і тому наша фракція вважає за доцільне не по 3-4 рази збиратися.
Зібратись на бюджетну комісію планують наступного понеділка. Антоніна Крейтор, Анна Добрань, Анатолій Басистий, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.